Минулий тиждень для вітчизняної науки закінчився трауром. сімнадцятого жовтня з життя пішов відомий вчений України Юрій Леонідович Волянський, легендарний науковець, ініціатор, педагог, історик науки, талановитий керівник, масштабна особистість. Майже тридцять років він очолював Інститут мікробіології і імунології імені Іллі Мечнікова. За сто двадцятисемирічну історію закладу жоден очільник не затримався на такий строк.
Потеря была, естественно, во-первых, неожиданной, и, во-вторых, в такой период, в тяжелый и для института, и для всей нашей страны, для Украины. Но я считаю, это невосполнимая потеря для нас. Мы еще не осознали до конца.
Окрім наукової діяльності, Юрій Леонідович багато зусиль віддав організаторській роботі. Саме Волянський ініціював створення Інституту підвищення кваліфікації лікарів у Харкові, нині відомий під абревіатурою ХМАПО. В інституті імені Мечнікова вчений ініціював нові напрямки наукових досліджень, які є найбільш актуальними у світі і дотепер.
Это фактически основатель института, слово иммунология, название института было введено именно им. Именно иммунологические направления в институте были сформированы. Сейчас последние годы это нанотехнологии, это нанобиосенсоры, это нановакцины. Соответственно, все вот эти новые направления, которые идут в фаворе современной науки, они и были заложены, его основа вот это была заложена Юрием Леонидовичем. Что касается, я уже говорил, иммунологии, это нановакцины и нанобиосенсоры, это те два направления, которые, ну, институт шел впереди даже мировой науки. Ну вот это, я бы сказал, его основная такая черта. Это создавать школы на основе существующего базиса, развивать их и что-то новое привносить в каждую из этих школ.
У нього залишилося багато незакінчених справ. До останніх днів він ініціював нові проекти та події. Одна з найбільш глобальних задумок, яку планують завершити вже його колеги, постанова пам'ятника репресованим мікробіологам, справа яких і досі залишається засекреченою.
Мы думаем, что нам удастся и воплотить идею Юрия Леонидовича о создании памятника репрессированным микробиологам, потому что это на, на сегодня, на сегодня по-прежнему темная страница, значит, нашего недалекого прошлого. То есть мы уже не сможем воспользоваться тем, что, что оставалось у Юрия Леонидовича в голове. То есть тут э, огромный э, архив, скажем так, и личных встреч, и информации, которую он почерпнул из книг или из других источников. То есть этим мы уже, к сожалению, воспользоваться не сможем. Поэтому есть, есть какие-то записки, есть какие-то документы, есть какие-то фотографии. То есть будем, будем пытаться на основе этого, этого хотя бы создать какую-то часть картины Чтобы хотя бы эта информация не была потеряна, потому что уходят, уходят последние свидетели эпохи.
Останні роки Юрій Леонідович займався не наукою, а відстоюванням права на життя інституту, свідчать його колеги. Хронічно стресовий стан науковця став причиною його передчасної смерті, упевнені соратники. Юрій Волянський помер у віці сімдесяти трьох років.